Ну, давайте ще сьогодні Б та В, можливо, закінчу. І потім поїдемо далі. Так, Бібік Артем. Ну, колись він трохи ходив до нас у гурток при Академії шахів ХГУ, брав деякі заняття, його син тренувався у нашого тренера Дениса Олександровича Пемзи. Сам Артем до мене приходив на заняття, ми його підтягнули до рівня приблизно першого розряду, ну а потім він почав займатися не тим. Я не пам'ятаю, з якої причини, чи через те, що він там з читерами десь спутався, чи через якісь ще причини. Я вже не пам'ятаю, чомусь вилетів з голови. Але я вирішив не спілкуватися з ним у одноосібному такому порядку. Але розповім, я полюбляю розповідати цю історію, як він ще коли ходив до нас на турніри, ще коли ми спілкувалися, коли я його запрошував, і ось він до мене підходить, а хто це така Трибушна Ольга, Трибушна Ольга? Я кажу, ну знаю, є дівчина, ну, а що саме? Я хочу в неї тренуватися. Я кажу, так а навіщо? Ви граєте приблизно однаково, чому вона вас не вчить? Та я бачив фото в інтернеті, такі фото, такі фото. Я кажу, <laughs> так то ж, кажу, фотошоп. Який фото? Та не може бути, такі фото. А Ольга дійсно, ну зовсім інше обличчя виставляє, зовсім, ну не себе виставляє на всіх фотах, ну таким чином зваблює вона клієнтів, саме зваблює, щоб люди, ну, така в неї тактика, ну це, звісно, обман, нечесно, але ось так воно було. Я йому кажу, він каже, я хочу піти до неї тренуватися. Я кажу, ну тоді обов'язково робіть це онлайн, вам потрібні заняття онлайн. І ні в якому разі не намагайтеся пропонувати їй вмикати відео. А чому? Ну ось просто послухайтесь мої поради. Він не послухався, пішов до неї на заняття якось наживо. <laughs> Потім прилетає. Що, чому ви мене не попередили? Навіщо я ходив? Ти не такий. Я кажу, а що таке? Що ж там, щось не так? Так це ж зовсім інше, вона ж не така, як на фото. Ну а я-то що вам казав? Я ж вас попереджав. Ну, людина, яка не вміє слухати, для адвоката це дуже важлива якість. Якщо ти адвоката не вмієш слухати, ну тоді <laughs> отримуй, що отримуєш. Бобок Сергій. Не можу припам'ятати, здається, на кількох турнірах він був, ну, рівень першого, другого розряду. Багатова Сандра. Ну, це дівчина, яка вже давно у модельному бізнесі, ну, принаймні, вона так пише у себе на сторінках, їздить десь по країнам.
Ну, грала вона десь на перший розряд, звичайно. Мабуть, головні її успіхи все ж таки пов'язані з модельними справами, а не з шахами. Хоча на перший розряд, звісно, грала, особливо коли тренувалася. Можливо, могла б досягти більше. Богданов Єгор. Ну, я вже розповідав, мені неприємно про це казати, але Єгора разом з вже гросмейстром Мірзоєвим, а тоді ще міжнародним майстром, і ще третім їх подільником, їм заборонили, це найменше, що для них могли зробити організатори турнірів у Франції, їм заборонили усім трьом грати в одних турнірах. Тому що в них була тактика, я думав, вони просто один одному там плавлять вже, думаю, та так всі роблять. А вони ні. Один швиденько грав партію, виходив до коридору, там вмикав прогу і маякував. Ну, почали потім звертатися зі скаргами багато гросмейстрів, майстрів, почали за ними придивлятися, такі, ну, виявили всю цю схему, але ось так дуже толерантно поставились до цих читаків. Це жахіття. Також були скарги на гру Єгора у інтернеті, на читерство. Чому мені це дуже неприємно? Тому що, по-перше, коли він був дитиною, я деякий час тренував його. Я ще тоді відмітив те, що він дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже талановитий. Дуже талановитий. Ми тренувалися, знаєте, як ото у підпіллі, щоб ніхто не знав. Мати знаходила якісь там гроші. Я не так багато тоді брав, я був міжнародним майстром, вона знаходила гроші. Батько нібито не знав, тому що з батьком ми не розмовляли. Я не розмовляю з тими, хто створює федерації на базі різних партій. Потім усі гроші йдуть не на чемпіонів області, а на своїх дітей. Коли всі ці гроші йдуть в суддівські дерибани, все ці смети, всі це відео, все це є на каналах, є підтвердження. Ну і, до речі, батько мав уголовну справу за розкрадання державних коштів, але так як три сини, йому дали умовний. Ось так. Мати одного з моїх учнів вела ту справу.
Ну ось так. Але Єгор дуже-дуже був талановитий. Я потім відмовився з ним. Ні, не я відмовився. Там потім почався скандал. Батько дізнався. Почалася якась така скандальна ситуація, і ми якось припинили ці заняття. Потім, коли Єгор вже став чи першим розрядом, чи КМСом, я вже, мабуть, гросмейстром був. І мати дуже-дуже благала мене готувати його до чемпіонатів України і так далі. Я кажу, ну ніяк. З матір'ю я ще тоді спілкувався, кажу, але ну ніяк, не хочу я мати справу з вашою сім'єю. А вона, я вас зацікавлю грошима. Я кажу, ні, гроші тут для мене не на першому місці. Але ось ці всі дії – це одно. Але те, що він був талановитий, і мені дуже неприємно, що він пішов таким шляхом, як і батько, це неприємно, бо за талантом це один з найталановитіших шахістів, принаймні, Херсонської області. Богданов Захар. Це ще один з найталановитіших шахістів Херсонської області. В нього рейтинг був за 2300. Він зробив зі мною одну чи дві нічиї. Ну, одну я був у дуже жахливому фізичному стані. В мене там тиск був, в мене взагалі немає проблем з тиском серйозних, але тоді чи отруєння було, чи ще щось, я не знаю, що було. Я ледве доїхав потім додому, і там дуже мені було погано. І я вже під час першої гри у турнірі сидів краснючий, мені було дуже погано, але тим не менш нічия була, і одну нічию він зі мною зробив у класику. Ну і, звісно, програв багато партій. Так ось, дуже-дуже талановитий шахіст, ніколи не був ні у читерстві, ні в яких схемах замічений. І можу сказати лише гарні слова про цього шахіста. З Єгором, до речі, я грав теж дуже багато і турнірних партій, грав один раз матч. Матч закінчився з рахунком 25 чи 26 перемог, всі партії записані, у бліц був матч і дві нічиї. Єгор вже був міжнародним майстром, але у турнірних іграх Єгор все ж таки обіграв мене двічі чи навіть тричі. Ну, то не турнірна була, але, здається, три гри виграв. Ну і багато ігор програв. Нічиїх, здається, не було між нами, безкомпромісні такі. Ні, одна нічия була розписана так, у передостанніх турах була все ж таки нічия розписана, одна лише. Ну, шахіст дуже сильний. І брат дуже сильний. Хоча це був перший КМС, якого обіграв мій син у році 5 чи 6 років, просто в моїй дебютній схемі на напрацюванні проти сицилійського захисту мій син розтрощив просто непідготованого та несерйозно поставившися до партії Захара. Тобто, а і ще потім мій син, чи виграв його, чи нічия. Нічия точно була, а чи виграш ще був, не пам'ятаю. Нічия теж була, коли вже Захара рейтинг був за 2300, була в них нічия, мій син то міг виграти, то потім захищався, але нічия, 3 на 2 туровий, не став перевіряти більш сильного шахіста, що невірно було. Дуже талановиті два брата, дуже-дуже талановиті. На жаль, Захар передчасно був, забросив шахи на користь учоби, навчання. Але за талантом вони дуже-дуже були крутезні. Ну ось так. Добре, продовжимо у наступному відео.